Мої вітання всім! Запрошую всіх на цікавий урок з образотворчого мистецтва. Сьогодні річ піде про натюрморти. Природа, особливо квіти, часто надихають митців до творчості. Форма листя, стебел, пелюсток рослин вражає своєю гармонійністю та красою. Тому серед натюрмортів найпоширенішим є квітковий натюрморт. Композиція картини може бути симетричною. Якщо таке зображення умовною лінією можна розділити навпіл, то його ліва і права частина будуть однаковими. Якщо ці частини різні, композиція картини асиметрична. Визнач на ілюстраціях симетричну і асиметричну композиції. Залежно від задуму, художники створюють композиції в різних форматах – овальному, круглому, трикутному та квадратному. Найбільш поширений формат – прямокутний. Створи симетричну або асиметричну композицію квіти на підвіконні, використай кольорові олівці та крейдочки. Вибери формат, який тебе зацікавив. Це симетрична композиція. Спочатку промальовуємо вазон, далі додаємо більш детальніше. Розфарбовуємо. А ось такий варіант асиметрична. Промальовуємо контур, а потім додаємо дрібні деталі. Розфарбовуємо. Всього найкращого!